Доброго дня! Схід і захід разом. Чи втілилося відоме гасло у життя? Ми будемо обговорювати з гостями студії, трьома чарівними пані. Алла Федорина, голова Сумського прес-клубу, Тетяна Тарасенко, голова Тернопільського прес-клубу, і Оксана
Добрий день.
Доброго дня.
Жиляєва, голова Херсонського прес-клубу. От, власне, будемо говорити про проект «Прес-клуби об'єднують Україну». От спочатку хотілося б дізнатися, як взагалі виникла така ідея, що от з різних областей колеги домовились і от вирішили, скажімо так, організувати такий масштабний проект, який би посприяв налагодженню комунікації між дуже віддаленими один від одного областями. Будь ласка.
Ну, напевно, розкажу я, оскільки це проєкт Тернопільського прес-клубу. Ну, по-перше, ми давно знайомі з дівчатами, бо мережа прес-клубів існувала вже давно. Ми давно зналися і, до речі, наші відносини були дуже хорошими. Коли ми переживаємо ще оцей останній рік, ми, можливо, не звертали увагу на речі абсолютно звичайні на перший погляд, оскільки почалися розмови про те, що Захід там думає по одному, Схід думає по іншому, Південь ще по іншому. І, власне, тоді в нас виникла ідея, ми здзвонилися з дівчатами, як би так можна було зробити, якби ми один до одного поїхали в гості, і не тільки просто так в гості, приватно, а, власне, взяли з собою журналістів і знайомилися з кожним регіоном. І об'їздивши вже два регіони, ну, принаймні Тернопільський прес-клуб вже був і в Херсоні, і в Сумах, ми бачимо, що наскільки це все-таки гарно. Ми починаємо відкривати для себе Україну зовсім по-іншому. І ми переконуємося в тому, що це спілкування показує, що Україна єдина справді. Ми однаково мислимо, ми зустрічаємося з купою людей, ми спілкуємося із керівниками, ми спілкуємося із представниками там мистецьких кіл. І ми бачимо, що ми справді єдині, і в цьому переконуємося ми. І зрозуміло, що оце переконання ми згодом передаємо у своїх матеріалах. Ви знаєте, вже от я побувала в Херсоні, вже тепер, коли я чую інформацію про Херсон в Тернополі сидячи, це вже моє рідне. Я вже додивлюся до кінця, ага, я цими вулицями ходила, ага, я вже знаю, бо ми там десь близько були. Це надзвичайно цікаво, і тепер так буде з Сумами. Оскільки, коли ти буваєш в цьому місті, ти з ним знайомишся, і точно так само думають мої колеги. Вони настільки задоволені цими поїздками. Вони стільки цікавого довідалися. І, власне, це передають іншим. Ми показуємо тернополянам, ну, намагаємося показати, що ні Херсон, ні Суми не є якоюсь іншою частинкою України. Це є Україна. От в цьому найголовніше завдання цього проєкту.
Ну, от, власне, в розвиток того, що ви сказали, дійсно вже був візит до Херсона, і зараз от ви приїхали до нас на Сумщину. І хотілося б дійсно знати ваші також враження, от, скажімо так, які головні емоції від тих поїздок, які вже відбулися і зараз відбуваються, і чим потім поговоримо, Тернопіль планує здивувати гостей під час візиту. І, мабуть, головне питання, от уже от зараз можна скласти певну точку зору, чи дійсно так багато між нами цих відмінностей, про які часто говорилося і доводилося до таких гіпертрофованих, скажімо так, масштабів. А чи так це насправді? От, пані Оксано, будь ласка.
Ви знаєте, ну, я поки що я відмінностей не побачила, тому що ну, після Херсону я в Сумах вперше. Я тут знаходжу щось те, що є в Херсоні. У нас так само є пішохідна вулиця Суворовська, архітектура дуже схожа. Вплоть до того, що схожі якісь такі будинки, яким вже більше 200 років. Тобто історія, ну, все рівно якась вона десь перепліталася. І ну, я навіть не можу сказати, от які відмінності. Я поки що їх не побачила. Мені сподобалася ваша галерея. Це взагалі супер, що це комунальна установа. Це просто. Я вже зразу з дівчатами обмінялася координатами. Я знаю, що як я прийду в Херсон, то ми вже зразу будемо, я піду до міського голови, буду теребити, а чого це в нас такого немає? Тому що так само в нас є і спілка художників, яка дуже гарно працює. А чи вона співпрацює, я буду тепер вже зараз допитуватись, а чи вона співпрацює із сумськими художниками? Ну, єдине шкода те, що мало днів, і шкода, що, ну, не зовсім гарною погодою так ми сюди приїхали. От. І, ну, особливо ще також вразив Тростянець, маленький районний центр, де взагалі де молодий, цікавий міський голова, який старається різні проекти дотягнути до свого міста і зробити з того міста дійсно якусь таку перлину. Це просто це супер. Я не знаю. Я тут, знаєте, як так кажуть, надихнулася, і я спілкуюся з людьми, і, ну, північ і південь, от, здається, да, от трошечки ми географічно, ніби ну, ми протилоположні. Тобто в нас жара, в нас там спека, у вас тут прохолода. Але воно, слухайте, знаєте, це як, мабуть, кава з молоком. Якщо його поєднати, то воно буде дуже смачно. І тому я знаю, що так само, і оскільки в нас південний край, то ми гостину всіх запрошуємо до себе влітку. У нас помірні ціни на відпочинок, і ви не бійтеся, в нас війни немає. Тому що коли я була у Львові, до речі, я сказала, кажу, люди, ви не говоріть про те, що південний схід. Ні, на сході йде війна, на півдні її немає.
В нас люди, в нас патріотичний край. Ми любимо свою країну, ми допомагаємо всім солдатам. У нас дуже гарно працює волонтерський центр. До речі, ми вже сьогодні були у Сумах, ми вже обмінялися контактами. Ми вже визначили, які спільні є проблеми. Ми вже знаємо, що якщо сумські хлопці будуть їхати волонтери, ми вже знаємо, куди хлопці, туди їдьте, там треба. Туди не треба їхати, там вже ми тих людей забезпечили. Тобто це взагалі дуже класно. І ну, тому що дійсно це зараз така актуальна тема. От. Ну і культурна Сумщина, ну це взагалі, я кажу, вражає, дуже класно. Дуже, і ти йдеш по місту, о, а це в нас таке теж є, а такого в нас немає, і треба таке, щоб у нас було. Це якось об'єднує насправді, дуже об'єднує.
Пані Алла, ну а ви от уже були і гостею в Херсоні, побували, і от тепер виступаєте в ролі господаря. Ваш коментар.
Ну, Херсон передусім показав нам те, що є найболючішим. Найболючішим не тільки для Херсонщини, найболючішим для всіх нас, тому що це вимушена прикордонна територія. І от ми були на тому кордоні, і Костя, знаєш, реально, коли їдеш, і це твоя Україна, а ти їдеш, і тобі розповідає людина, що от ми їдемо по трасі, оце там уже Крим, і оце ось тут протитанковий рів з цього боку траси, а з цього боку траси мінне поле, і ти думаєш, люди, до чого ми дожилися, що ми зробили. І власне, оцей проєкт, чому він дуже потрібний, тому що якась певна доля вини лежить на журналістах, тому що дуже багато ми бачимо, та пропаганда російська скільки зробила, да? Оці наші поступки якісь певні, оці наші якісь замовчування, вони теж зробили свою справу, і ми повинні зараз говорити правду, говорити те, що реально є. І це от, там із Росії дзвонять і кажуть, вас там зомбують. А ми кажемо, то вас зомбують, от хто ж кого зомбує? Ми не хочемо нікого зомбувати, ми просто хочемо розповідати то реально, що є, те, що дійсно, от, дівчата абсолютно праві, які відмінності? Ну, я не знаю, які відмінності. О, відмінності. У Херсоні є училище, де готують капітанів. У Сумах і в Тернополі, звісно, нема. У нас води такої нема, розумієш, от така відмінність. Але, відповідно, можуть там учитися сумчани, а у нас можуть приїздити, скажімо, в наші заклади і вчитися представники тих областей. Тобто відмінності тільки в якійсь географії, в тому, що якісь є особливості території, там, культури певної. Але, по суті, це одне й те ж саме все. І коли ми поїхали от на це прикордоння, коли ми дивились, знайомилися з прикордонниками, знайомилися з військовими, зустріли там сумчан, хлопців, які там служать. І розумієш, що це от зустрічаємо там наших хлопців, ти розумієш, що от вони там стоять за те, щоб у нас тут було все спокійно, і це для нас, для всіх дуже спільне, дуже важливе і дуже спільне. Ну, а бути хазяйкою приймати, то я тобі скажу, це теж дуже приємно через те, що намагаєшся знайти якісь такі найцікавіші, якісь родзиночки, якісь такі речі, яких ти сам от Мене питали, кого ти, як ти круглий стіл організовуєш, за яким принципом? Я кажу, а я запрошую на той круглий стіл всіх тих, кого я люблю в Сумах. Оце коло, ну не всіх, я більше людей люблю, але я знаю, що ці люди, які прийдуть, це дійсно ті люди, які, скажімо, дуже, дуже перейняті проблемою, як виховати патріотів України. І вони справді повинні добре про це розповісти. Тому хочеться познайомитися з найкращим, показати таке найцікавіше. І я думаю, що враження, як у нас від Херсону величезні, цікаві, так і від Сум будуть теж добрі враження.
І от якраз на тему патріотизму попередня влада намагалася посварити українців за принципом «розділяй і володарюй». Ми всі пам'ятаємо мапу України, поділеної на три сорти. Північний сусід активно теж долучався до цього. Цього року російська агресія вона призвела до небувалого патріотизму, об'єднання серед громадян. І от тепер, коли ми говоримо про північ, південь, захід, чи справді от тепер разом нас багато, і як вважаєте, це якийсь тимчасовий сплеск ентузіазму, чи все-таки вже формується українська політична нація і цей процес незворотній?
Мені особисто здається, що незворотній. Ви подивіться вже, скільки часу люди тримаються на такому піднесенні. Ви подивіться, як працюють волонтери. Чи то на півночі, чи то на півдні. Ми ж так само знайомилися, як в Херсоні, і сьогодні ми познайомилися, як працюють волонтери в Сумах. Повірте, так само працюють волонтери на Заході, незважаючи, звідки вони їдуть і скільки кілометрів долають, по понад 1000 кілометрів. Але вони їдуть. Люди безкінечним потоком і кошти перераховують, і речі якісь приносять. Сьогодні так приємно було, ми прийшли до волонтерів, якраз двоє людей принесли подаруночки для солдатів. Так само ми в Херсоні були, люди принесли якусь допомогу. Тобто ми фактично, я думаю, ми коли приїхали в Херсон, всі були настільки вражені, ну, здавалося, південь, так про нього Росія говорить, що мало не Новоросія, так? Там стільки прапорів України, що просто ми ходили настільки гордо. Тобто там, я не думаю, що це так легко зараз виб'ється. Надто дорогою ціною нам це все давалося, надто дорогою ціною. Ви знаєте, коли до нас в Тернопіль привозять хлопців в цинкових гробах, молодих хлопців, коли в нас в цілій області оголошуються траурні дні, ніде не звучить музика. Коли в нас в Тернополі хоронили хлопця з Алчевська, бо вони не могли похоронити його в Алчевську.
Все місто зійшлося його хоронити. І це не має значення, що він десь не наш місцевий. Тобто я думаю, що цей дух патріотизму, ми сьогодні ходимо по Сумах, ми кругом чуємо українську мову. Це ж північ, ну за 30 чи за скільки там кілометрів вже Росія. Нічого страшного. Все це Україна. І я думаю, що оце мусить протриматися. Якщо вже цього разу не протримається, то гріш ціна нашій нації. Але цього ніколи не станеться. От поїздивши вже по ніби віддалених, бо всі кажуть, там на Заході тільки вас патріоти, а там кругом, ну неправда. Ми патріотів бачимо в Херсоні, ми бачимо патріотів в Сумах. І це підтверджується. Підтверджується навіть тим, як допомагають люди нашим воякам.
Ви знаєте, я ще скажу, додам. В Херсоні, ну, так сталося, от ми прикордонна зона. Із зони АТО до нас перекидають хлопців, які так само приїжджають із котла, і ви розумієте про те, що там в них мало одягу, мало там, ну, за харчі я не можу сказати, тому що все-таки армія там їх трохи кормить. Хоча, і хто б і ще одне, хто б до нас не приїхав, ми повинні всіх обогріти, <laughs> покормити, тому що приїжджають, а приїжджають з різних регіонів, абсолютно з різних. Іде ротація, і хлопці попадають там на хто скільки, там 10 днів додому, потім вони в Херсоні, ніби прикордонна зона, вони в нас, потім знов в АТО. І хто би до нас не приїхав, ніхто не питає звідки, тому що ми кажемо, це всі наші. От так сталося, що от коли поїхали, значить, Тернопіль питав, от, а чи будуть, чи ви нам покажете, бо ми знаємо, що наші тернопільські хлопці стоять в Херсоні. Я кажу, добре, поїдемо до них. Але сталося так, що поки це все поїздка організовувалася, тих хлопців перевели в інший район. Ну, а оскільки це все для того, щоб попасти, це все прикордонна зона, тобто ми розуміємо, що не так все легко попасти в військову частину туди, тому що ну, це знову ж, це, там був і лист і на міністерство, і все, тобто це певні процедури. Я кажу, все, ми вже не міняємо, ми вже їдемо до тих, хто є. І попадаємо, ми проїжджаємо один блокпост. От, дівчата так само, журналісти із Сум, привезли якісь гостинці солдатам, ми виходимо, там такий є Червоний Чабан село, ми просто виходимо і виходить, що Алла наша виходить, <laughs> вручає хлопчику, зловила того солдата, дає йому дарунок і питає, ти звідки? Він каже, я із Сум. <laughs> Тобто ось так сталося. Хоча ну, ми ж не знаємо, тому що є більшість, переважна більшість, що там збирають загони по місцю проживання, а є таке, що є просто змішані.
І от так попали. Тому виходить, що ми навіть тернопільських не побачили, а сумських ми побачили. Тому що ми навіть самі не знаємо, тобто ми не питаємо звідки. І це вже говорить про те, що це все українці, ми маємо всім їм допомагати. Незалежно від того, звідки він туди приїхав. Він вже стоїть в нас, то він вже наш. Тому що, ну а що ж, треба допомагати хлопцям. Тому що буває таке, що навіть після поранень чи ще після чогось, ті речі просто викидаються. Ну і тоді обов'язково треба їх знов вдягати, одягати, взувати, тому що також степи насправді дуже, це таке важке випробування для людей, які там, тому що вітри, тому що там навіть може бути не сильний мороз, але завдяки, як то кажуть, тому вітру ти відчуєш <laughs> всі такі незгоди, вітри, дощі, і дуже воно важко переноситься. От. Але нічого, ми стараємося так, щоб щось... І журналісти в тому числі, тобто ми добиваємо владу, давайте допомагайте, давайте робіть те, давайте робіть те, а їм ще того не вистачає, їм ще того не вистачає. І давайте, а давайте ще так. От, тобто велика співпраця з волонтерами і допомагаємо всім. Кажу, незалежно від того, з якого району, звідки приїхали. Все, вони наші, вони на нашій території, вони мають бути, вони нас захищають, ми маємо зі свого боку, з боку тилу, тобто має бути надійний тил. І тому я скажу, що в Херсоні дуже багато патріотів. Були такі, мабуть, як і в кожному регіоні є, але нас більше, українців більше.
Ну і дійсно впливає таке розташування, як от уже звучало, що ті ж самі Суми – це там кілька десятків кілометрів до російського кордону, Херсонщина межує із окупованим Кримом, і от лише щойно з'явилася інформація, що нібито нарешті таки виведені російські війська з території Херсонської області. Тобто, як уже от і ви говорили, що війна, скажімо, ось вона, вона не десь далеко, вона тут, ми її бачимо. Ну і от, власне, і ваш також коментар от стосовно того, що дійсно тепер ця війна, так, зрозуміло, що це зло, це страшно, це трагедія, але все-таки нет худа без добра, і принаймні об'єднала і згуртувала українців, так зросла національна самосвідомість. От Путін зробив те, чого не вдалося всім професійним патріотам, скажімо так, за десятиліття незалежності, коли багато розповідали, як треба родину любити, але це особливо нічого не давало. За цей рік це сталося більше в цьому плані, ніж за 22 попередніх.
За цей рік сталося надзвичайно багато і, звичайно, хочеться вірити, я теж вірю в те, що цей процес незворотній. Хоча, ви знаєте, я реалістка, я розумію, що якби якась, як завжди в критичній ситуації, у кожній з областей є якась своя п'ята колона, є якісь люди, які, можливо, чекають і кажуть, от Росія, тому що ми зустрічаємо таких з вами теж. Да?
І на Сумщині вони є, і ми їх бачимо.
І на Сумщині їх багато, ми їх бачимо, їх там хтось хоче створювати Сумську Народну Республіку і так далі, і так далі. Важливо, щоб нормальних, хай Бог простить, що так скажу, щоб нормальних людей було більше. Тому що та людина, яка не усвідомлює себе дитиною своєї країни, та людина, вона взагалі, ну, по суті, незрозуміло, хто вона, що вона. От я розумію так, для мене особисто то так. І мені хочеться, щоб це усвідомлення приходило до більшості і до більшості людей. Тут дуже важливо, щоб наша молодь те розуміла. А для цього, звичайно, потрібно, щоб якісь перетворення реальні відбувалися в країні. Для цього потрібно, щоб не тільки наше бажання було бути патріотами, а щоб там ті люди, які сидять, які взяли на себе відповідальність, щось вирішували, щоб вони реально вирішували, щоб вони реально не розчаровували і виконували свої обіцянки. Тому що тут оця палиця, яка має такі кінці. І все-таки Україна, ота патріотична Україна, яка є, вона чекає, що таким же ж патріотичним буде керівництво нашої держави. Це теж дуже важливо.
А от те, що ви говорили стосовно відповідальності журналістів, от тепер, виходячи вже з досвіду спілкування, поїздок, наскільки українцям з різних областей не вистачає повної об'єктивної інформації про співвітчизників, щоб от постійно відчувати, що, скажімо, умовно кажучи, той же самий Херсон, Тернопіль – це не десь далеко, це ось воно поруч, це все одна країна, це все один народ. І дійсно, як от журналісти, громадські активісти можуть змінити цю ситуацію. Не просто якусь інформацію, так мовити, створити, а й донести її до якомога ширшого кола глядачів, слухачів, читачів.
Ну, от, коли психологи кажуть, коли в сім'ї конфлікт, да, між батьками, дітьми там, і так далі, треба що робити? Треба змусити їх, навчити їх спілкуватися. От нам всім треба якомога більше спілкуватися. Адже давайте говорити, от куди ми їздимо відпочивати? В Єгипет, в Турцію, там, в Болгарію, кудись іще. Да? Ми навіть не знаємо, що дійсно варто поїхати, скажімо, на Херсонщину, варто поїхати десь в Карпати. Ми свою країну якби самі викреслюємо з того списку, тому що нібито там десь за морями, да, десь там цікавіше. А по суті нам треба більше спілкуватися, більше знати самих про себе. От ми вчора буквально були, Таня каже, ой, як цікаво, я, каже, от про Сумщину таких речей навіть не уявляла. Ми так само їдемо туди, і багато речей, яких ми не уявляємо, які варті того, щоб всі про це знали. Отже, спілкування передусім, доброзичливе спілкування. Оце найважливіше, я думаю, сьогодні. І я якраз цей проєкт, він і покликаний вже створити це спілкування, тому що ми не тільки групами журналістів обмінюємося. Кожного тижня нам присилають матеріали із Херсону, із Тернополя. Ми кожного тижня, тож впродовж 2 місяців, посилаємо матеріали для цих областей, де розповідаємо про Сумську область. Тобто на сайті прес-клубу є ці матеріали, на сайті «Експрес» є ці матеріали. І так само можна читати ці матеріали у Тернополі і в Херсоні про нас. Оце важливо.
І дійсно, як от часто виявляється, що спільного набагато більше, ніж здається на перший погляд. От коли я робив сюжет про цей проект, я дзвонив вам, пані Оксана, як ви розповідали, що брат Бандери був у Херсоні. От здавалось би, такий факт, здавалось би, де Бандера і де Херсон. А між тим виявляється, що Це набагато ближче, ніж може здаватись. Тобто, дійсно, скажімо, що зробити для того, аби ми відчули, що всі ми українці, в першу чергу.
Ви знаєте, я так само, я коли от готувала матеріали про Херсон, для того, щоб от дати, ну, тобто от щось, що треба написати про Херсон, щоб було цікаво тернопільцям, було цікаво, наприклад, жителям Сум. І я починала, то ти починаєш працювати, ти починаєш копатися в історії. І я, наприклад, не здивувало те, що херсонські степи заселяли полтавчани, сумчани, тобто люди їхали з півночі на південь. Тобто там так само, звичайно, от, я кажу, о, де треба ще шукати ваші корні. Тобто потім так само в 30-ті роки було переселення, розкуркулювання. Так дуже багато Білозерський район заселені жителями Західної України. А потім іще дуже цікаві 17-19 роки в Херсоні діяло товариство «Українська хата», яке потім стало товариством «Просвіта». І також ви можете собі уявити, от маленька була херсонська газета із закликом вийти всім українцям в вишиванках, взяти хоругви, і був великий парад ніби такий. Я кажу, ну, то, але ні, то воно називалося тоді Майдан. Я навіть не знала, що в Херсоні був в 17-му році, 17-19, в ці роки були майдани, виходили туди українці. І найбільший майдан був 25 тисяч. Ви можете собі уявити, і коли я готувала такі матеріали, тобто я таке знаходила, те, чого я сама не знала. Тобто ми не вчили цю історію, нас не вчили цієї історії. Тобто робили все так, щоб от, ну, не людина на першому місці, а на першому місці держава Совєтський Союз. Тобто, а тепер, коли ти починаєш дивитися і коли ти бачиш, тобто, ну, ми зрозуміли, що все рівно все-таки, хто пише історію і як її змінювали. І тому от, і в Сумах я так само я бачу, що трошечки, да, от, ну, нас поєднує історія і не тільки історія, і сучасність, будь ласка.
Дякую. Нас багато що поєднує. Ми різні, але це навіть добре, що ми різні. В кожного, справді, краю є якісь своя вишиванка є, так? От ми вчора знайомилися, яка на Сумщині, знаємо, яка на Херсонщині. Приїдете на Тернопільщину, побачите, яка в нас, вона відрізняється. Ми, можливо, десь, в нас, можливо, пісні трохи різні, колядки трошки різні, так? Ну, мається на увазі для кожного регіону свої. Можливо, говір трошки інший. Але це прекрасно. Ми різні, але ми єдині. Ми різні, тобто, якби ми були всі однакові, воно не було би так цікаво. Оскільки Оксана розказала про Херсон, довідалася, так само в Суми десь об'єднують нас. Чим ми мусимо, при тому, що ми такі різноманітні, в нас найголовніша основа є, що ми українці, що ми в одній державі. А там ми можемо мати різну вишивку і різні пісні співати. Чи на Різдво, чи на Великдень.
Ну і вже наостанок, підводячи певні підсумки, от як вважаєте, звісно, проект ще не завершено, він триває, але тим не менш, от коротке резюме, як вважаєте, він виявився ефективним і дає той результат, на який розраховували організатори?
Мені здається, що дуже ефективний. Я говорила з тими людьми, з журналістами тернопільськими, які їздили, всі в захопленні, всі в шоці, бо так само дуже мало знали і про Херсон, і про Суми. Ми просто, от справді, Алла говорила, ми не цікавилися якоюсь своєю історією. Ну, ми всі українці, от Україна держава, 25 областей, так. Ну, все-таки треба знайомитися один з одним. І в цьому буде сила, дуже велика сила.
Будь ласка.
Ми чекаємо поїздки до Тернополя, з нетерпінням формуватимемо групу, яка поїде туди. Я думаю, що теж там відкриємо для себе ще й таку Україну. А загалом, ну що говорити, вчора приїхали в Тростянець, кажуть, а в нас працювала заступником міського голови із Херсона людина, яка от передавайте їй вітання, вона вернулася в Херсон. Поїхали у Херсон, там кажуть, о, тернополяни, так а ми ж це ваші земляки, ми там. Це все дуже, дуже, дуже змішано. Ми всі от перемішані одне з одним, тому нам нема куди одного від одного діватися.
На цьому і поставимо таку оптимістичну крапку. І хотілося б вірити, що все буде добре. Дякую вам усім за цікаву розмову. Шановні глядачі, я з вами прощаюся. До побачення. До нових зустрічей в ефірі.